Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі «Маркетинг». Ми з вами завершуємо дев'яту тему і зараз поговоримо про процес формування оптимальної організаційної структури підприємства. Процес формування системи організаційної структури тісно пов'язаний з параметрами сегментації ринку, тобто концепцією Ейбела – потреби, технології, тип споживача, географічний район і так далі. Основні параметри визначення оптимальної структури організації наведені у таблиці. Маркетологи рекомендують проаналізувати ці параметри за трьома такими шкалами. Перша найчастіше надається 0 балів, тобто, що такого параметру не існує. Другий – це 0,5, відповідно, важко сказати, тобто десь посередині. І третій, що дійсно саме так відбувається, одиниця. Далі аналізуються чотири категорії: ознаки продукту, ознаки ринку, виробничі ознаки і економічні ознаки. Після того, як на всі питання надані відповіді, можна сформувати ідеальну організаційну структуру для підприємства. Отже, по суті, вибір організаційної структури пов'язаний з пошуком компромісу між ознаками продукту, ринку, виробництва, економічними ознаками і його ідеальною структурою. Ще один варіант вибору ідеальної організаційної структури запропонував Вісема. Цей дослідник процес вибору організаційної структури представив у вигляді схеми, де рівень продуктово-ринкового динамізму та диференціації позначений на вертикальній осі ОY, тобто, по суті, це наскільки мінливим є ринок. А рівень функціонального динамізму та синергії на горизонтальній ОХ. Тобто, по суті, наскільки ми можемо контролювати наше виробництво, наше внутрішнє середовище.
Використовуючи ці дві зміни, на їхньому перетині можна визначити оптимальну форму організації. Наприклад, якщо рівень функціонального динамізму і синергії, визначений у розмірі X, є високим, тобто ми контролюємо свою організацію максимально, а рівень продуктового динамізму це Y низький, то нам найкраще підходять функціональні організації, бюрократичні. Матрична організація та організація демократична з центральним апаратом є універсальними. Вони підходять для всіх варіантів. Але якщо у вас рівень динамізму і диференціації ринку високий, тобто постійно все змінюється, смаки і вимоги споживачів міняються постійно також, то вам потрібен конгломерат або демократичні структури, організації з децентралізованим апаратом. На основі досвіду маркетологи також сформували основні етапи процесу формування ідеальної організаційної структури компанії. Step by step, тобто кроком за кроком. На першому рівні вони пропонують визначати завдання та функції, які виконуються в компанії і мають критичне значення для здійснення стратегії. По суті, так формуються межі горизонтального розподілу, тобто відділи компанії. Скільки функцій, стільки і відділів або департаментів. На другому етапі встановлюються зв'язки між стратегічними завданнями та функціями, які потрібно досягти під час реалізації окремих етапів стратегії. Так формується вертикальний розподіл, тобто кількість співробітників, які мають виконувати це завдання, їхні посади. На третьому етапі формується вся система, на яку буде покладена відповідальність за виконання конкретних стратегічних завдань, тобто заповнюються всі квадратики нашої організаційної структури. На четвертому етапі визначається рівень самостійності системи у прийнятті рішень і підпорядкованості їх вищим рівням управління. Тобто, що у вас буде? Всі будуть відповідати одному керівнику, або у кожного буде свій керівник і буде довгий ланцюжок команд, або будуть функціональні керівники і демократична структура всередині.
І останній рівень – формування організаційних зв'язків, форм та способів комунікації вищого керівництва та підлеглих. Як це ви зробите? Чи може у вас кожен співробітник спілкуватися з вищим керівництвом? Чи будуть у вас короткі канали комунікації? Чи будуть у вас фільтри безпеки? Хто про що має знати? Чи потрібна інформація про страхування відділу кадрам? Чи потрібна інформація про фінансове забезпечення на виробництві і так далі? На цьому ми завершуємо дев'яту тему. І для кращого розуміння матеріалу спробуйте аргументовано відповісти на такі два питання. Перше. Навіщо маркетологи так багато уваги приділяють формуванню оптимальної організаційної структури компанії? І друге. Які основні етапи формування організаційної структури? Вітаю! Ми з вами завершили базовий курс з маркетингу. По суті, впродовж 9 тем ми лише розглянули основні напрями маркетингу та пройшли стежкою за путівником, крок за кроком. Сподіваюсь, що це допоможе вам зорієнтуватись у мінливому, різноманітному і різнобарвному світі маркетингу. Дякую за увагу і сподіваюсь, до зустрічі на новому курсі.